Доброго дня, шановні колеги-вчителі, шановні учні. Ви мені пишете, що щось мало задач стало на чисту геометрію. От у нас сьогодні і буде зустріч у рубриці «Авторські розв'язування неавторських задач». Задача, яка, ну, фактично є чисто геометричною. Вона на ваших екранах, е, взята на одному з іноземних YouTube каналів. Ви бачите, так шикарно три кола попарно дотикаються, всі троє дотикаються прямої. Знайшов я цю задачу досить давно, ще до початку війни, але руки не доходили показати її розв'язування. Хороша задача, цікава, олімпіадна, дійсно хороша. Може бути розв'язана цілком на базі восьмого класу, абсолютно. Е, ну, давайте натиснемо паузу, спробуємо розв'язати цю задачу самостійно. Ну що, хто розв'язав, вітаю, а хто не розв'язав, спробую показати розв'язок. І коли, чесно кажучи, коли я дивився на цю задачу спочатку, вона мені здавалася, ну, де, дещо важчою, ніж виявилося насправді, чесно кажучи. Отже, тут все ґрунтується дійсно на тому, що кола дотикаються, що дотикаються до прямої між собою, і ка ел дорівнює а це. Ось що дуже важливо. І мої добудови вам зрозумілі, тут скрізь прямі кути. Так ось ка ел ми, в принципі, можемо зразу знайти. ем ел це два, це шість, значить ка ел це корінь квадратний тридцять шість мінус чотири, корінь з тридцяти двох, це чотири кореня з двох. Знадобиться нам ка ел, тому що ми ка ел будемо прирівнювати до а це. А АЦ це А Б плюс Б С. Давайте попрацюємо. Перш ніж працювати, звичайно, ми радіус невідомий кола позначимо іксом, тут цих іксів багато. І розглянемо, <clears throat> це в мене Б таке, хто не бачить, ось Б таке. Розглянемо трикутник А К Б. В цьому трикутнику А К Б А Б у квадраті це К Б у квадраті мінус А К у квадраті. К Б у квадраті це два плюс х, а А К у квадраті, оце в нас двієчка, значить це два мінус х. І от в цьому і є фокус. Після спрощення ми отримаємо вісім ікс, значить саме А Б корінь із вісім ікс, тобто два корінь із два ікс. В принципі, ну, майже так само трикутник Б С М, І ми тут знайдемо B C у квадраті. B C у квадраті це, це в нас шість, це в нас х, значить це шість плюс х у квадраті мінус, а це відповідно шість мінус х, тому що оце зелене це шість, а це маленький х. Ну, значить шість мінус х у квадраті. І коли ми спростимо це, це буде, це буде О. Не, не шість, не шість, чотири. У нас радіус чотири. Прошу вибачення, шість це інше, чотири, чотири, чотири. Значить, коли ми спрощимо вісім ікс, шістнадцять ікс. шістнадцять ікс, значить B C буде чотири кореня з х. Ну, далі вже, в принципі, не дуже цікаво, далі піде алгебра. Значить, у нас виходить, що ка ел чотири кореня з двох дорівнює корінь із два ікс плюс чотири кореня з х. Корінь з х винесемо за дужки. два корені з двох плюс чотири дорівнює чотири кореня з двох. Ну, в принципі, корінь із х. Корінь із х це чотири корінь із двох на оце. Ну і сам х це буде тридцять два на це у квадраті. Зараз я трішечки протягну. тридцять два, значить це тридцять два. Тут два в квадраті за дужки чотири. Корінь із двох плюс два в квадраті це вісім. два плюс чотири корінь із двох плюс чотири, вісім, шість плюс чотири корінь із двох. Ох, чотири, три плюс два корінь із двох, на спряжений домножимо, внизу одиницю отримаємо. Да. Ну, все. Тобто ось він радіус, невідомий радіус. Ну, хороша задача, але мені вона здавалася важчою, чесно кажучи, поки я не почав розв'язувати, вона мені здалася важчою. Після цього я вирішив проглянути фільм, ну, авторський фільм, той розв'язок, який запропонував автор. Що я побачив? Я побачив, що його розв'язок, ну, фактично ідеї співпадають з моїм, може там якось порядок інший, може, ну, в принципі, одна і та сама ідея. Одна і та сама ідея. Мені стало, ну, трішечки так, ну, не цікаво. Не хочеться повторяти, повторювати ідеї інші. Тому я вирішив пошукати інший спосіб розв'язання. Можливо, не найкращий, може це і краще, але спробувати інший пошукати. І, в принципі, я його знайшов.
Натисніть паузу, цілком можливо, що і ви його знайдете. Ну що, другий спосіб, який я хочу показати, він точно не кращий за перший. Все-таки перший він більш раціональний, чесно кажучи. Але другий спосіб досить цікавий. Чому? Тому що він покаже інший підхід до цієї ситуації. Можливо, цей спосіб, ну, чомусь навчить і, можливо, він знадобиться при розв'язуванні деяких інших задач. Я на малюнку, зараз я його збільшу на хвилинку, я позначив кути альфа, бета, гамма. Як ви бачите, три кути разом дають сто вісімдесят, і це я трішечки пізніше використаю. За теоремою косинусів, косинус гамма це два плюс х у квадраті, плюс чотири плюс х у квадраті, мінус шість у квадраті, два на два плюс х і на чотири плюс х. Це косинус гамма. З іншого ж боку, косинус гамма, що таке гамма? Це сто вісімдесят мінус альфа плюс бета. І за формулою зведення це ось так, мінус косинус альфа плюс бета. І за іншою тригонометричною формулою це ось так. Невідомі синуси і косинуси ми можемо взяти у відповідних трикутниках. Синус альфа у відповідному трикутнику відношення протилежного катету до гіпотенузи. І тоді косинус альфа, враховуючи те, що альфа точно гострий, нам плюс-мінус не треба. І враховуючи додатність і таке інше. Тобто ми прийдемо приблизно до того, що було в першому способі, ось такий компонент, а тут у нас два плюс х. Тобто це буде два корінь з двох х. Синус бета у блакитному трикутнику, відношення протилежного катета до гіпотенузи, тоді косинус бета один мінус чотири мінус х на чотири плюс х. Ну, тобто ви бачите, ті, ті самі виникають дуже схожі ситуації. Ну, корінь із квадрата модуль, я це знаю, але величина заздалегідь додатня. Тобто так, тут я не дописав. О, ну що, прийшов час підставляти. Косинус гамма Мінус тридцять шість, два, два плюс х на чотири плюс х дорівнює. Так, ну що, мінус на мінус плюс, синуси спочатку. два мінус х на два плюс х на чотири мінус х на чотири плюс х. І потім мінус добуток косинусів. О! Ну що, в принципі, залишилося домножити, точніше не домножити, а, ну да, домножити, не буду я це писати, тобто домножити чисельник і знаменник правої частини на два. Ми е, отримаємо е, однакові знаменники. І найцікавіше, чому я, ну, так би мовити, пішов на це розв'язання, якщо ви все спростите, то ми побачимо, що квадрати взаємознищаться, і в нас залишиться, я вже не буду наводити ці спрощення, вони тобто, не, не найпростіше, ну, нас, звичайно, цікавив спосіб, да? Тобто це інший спосіб. Тобто тут я х отримав, там я корінь з х отримав, ну і після спрощень ми отримаємо те саме, що і в першому випадку. Ось такий другий спосіб, а ось авторський розв'язок. Я казав, що він такий схожий, там схожі ідеї, трішки не так, але ідеї схожі. Там теж все на, на теоремі Піфагора основано. Тому після того, як я знайшов перший спосіб, мені стало цікавіше знайти другий все ж таки. Цікавіше знайти другий і спробувати, ну, щось нове для себе дізнатися. Можливо, і ви щось нове дізналися сьогодні. Якщо дізналися, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!